Добрий день, ви на каналі Моє господарство, і з вами я, Валентина. І ось сьогодні у нас було зранку похмуро, але похолодало. І я дивлюся на свої кущики крижовнику, пересадила їх, розділила, бо в одному кущу було дуже багато пагонів, а там я відкладувала трохи гілочки. Ось тут теж прикопаю, пришпилю оці гілочки такі здорові, і можна буде ще розмножити ці кущики крижовнику. Він мене колючий, але дуже смачний. Але я зараз іду до своєї теплички. На вечір я її закриваю. І Мурка тут як тут, хоче мені допомогти. І буду відкрию тепличку, хай трошки полуничка подихає, тому що треба їй, щоб заходило свіже повітря, щоб вона мала чим дихати. Так, в теплиці ще досі не встановила я термометр і влагометр не поставила, тому я ще не знаю, яка тут температура і коли мені буде можливість тут поляти. Ну нічого, полуничка так себе почуває гарно. Ось такі гарні кущики, викидає листочок, їй тут комфортно. Там понад краєм я зроблю і посажу, посію кріп та руколу. О, Мурка вже дере, Мурка, не дери. Ось. Ще раз повторю, що полуничка — це Лючія. Ось, бачите, як вона викидає листочки гарно і стаканчики розсада. Це найкращий спосіб для того, щоб отримати гарну розсаду і потім з неї мати доволі гарну продукцію. Ну, таких випадків великих немає, але Було б тепліше, можна було б підживити, але холодно. Так, але ось вам і румбо теж з касетки 77-ї. Ну, виглядає гарно. Виглядає гарно. Я вже нічим її не обробляю, то один раз обробила. І поки на цьому усе, тому що холодно. Але відкриваю на провітрювання, тому щоб вона чувствувала, що це не весна, не березень місяць, а середина листопада. Так що отакі справи, друзі. Мій посаджений хоней сидить. Теж, мабуть, прийнявся все до ладу. І ось такі справи в цій теплиці. Треба обов'язково поставити сюди термометр і влагометр, яку має влагу. Тому що це дуже важливо для того, щоб не напали грибкові захворювання. Провітрювати обов'язково треба. Ось так. Ось такі тепличні справи. Це мій перший буде опит, як вирощувати полуничку в теплиці. Побачимо, що з цього вийде і як у мене буде результат навесні. Так що, друзі, всім пока і до зустрічі на каналі.